Доброго дня, шановні колеги! Моє вітання вам з Києва, з місця над Дніпром, де ми будемо проводити наш курс «Новели ендокринної гінекології». Скажіть, будь ласка, які у вас асоціації виникають при слові новели? Я думаю, це якісь різні теми, якісь різні е, е, оповіді, але які пов'язані між собою однією ідеєю. І ця наша ідея – це удосконалення наших знань в галузі ендокринної гінекології. Це теми з андрогенетичної алопеції, з патологічних станів ендометрія від простої гіперплазії до атипової гіперплазії, навіть початкових форм раку ендометрія, органозберігаючого лікування. Ми розберемо проблеми жінок, які мають рак молочної залози, і вони у нас на прийомі у гінеколога. Як ми можемо допомогти подолати проблеми естрогенного дефіциту, як ми повинні спостерігати стан ендометрія на прийомі тамоксифена. Ми торкнемося стану здоров'я жінок, гінекологічного здоров'я жінок, які страждають на ожиріння. Це будуть основними нашими темами. Ще у нас буде багато теплого спілкування, багато теплих обіймів. Ми будемо навчатися один від одного, згадувати різні клінічні випадки, а медексперт буде дарувати подарунки. І на цю подію я вас чекаю двадцять четвертого лютого. Побачимось! Чекаю на вас!